Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати простий рецепт запеченого балика в домашніх умовах. Для цього нам потрібна свинина, ось такий биточок у мене кілограмовий. На кілограм м'яса нам потрібно двадцять грамів звичайної солі. Ось таким чином втираємо сіль з усіх боків, щоб гарно м'ясо наше промаринувалося в солі. Далі наш шматок м'яса закриваємо харчовою плівкою з усіх сторін і ставимо на три доби в холодильник, щоб м'ясо хорошо промаринувалося і щоб сіль забрала всю вологу і просолилося м'ясо. Через три доби дістаємо м'ясо, промиваємо його під проточною водою і посипаємо різними спеціями. У мене тут сушений часник, суміш перців, паприка копчена. Все це втираємо у м'ясо поверх. Переставляємо у форму для запікання і у духовку на сто вісімдесят градусів на дві години відправляємо наш шматочок м'яса. І ось такий він соковитий, дуже смачний у нас виходить. Зараз ми його розріжемо, подивимося, який він всередині, чи він гарно пропікся. Ось такий шматок, ось так він парує, дуже м'ягенький, соковитий. Користуйтесь рецептом.